Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Разумков розносить Зеленського і зелених мародерів прямо з трибуни Ради. Таке дісталося і прокурорам, і Зеленському, і лизоблюдам влади, імпічмент, всім інвалідам при владі. Все правильно сказав пан Разумков.
Олександр Сергійович, перший раз за тисячу днів війни після виконання державного гімну Верховна Рада не згадала загиблих на цій війні. Я не знаю, чи то була позиція Президента чи його Офісу, що про це не згадували до його виступу. Але я думаю, що ми не вправі порушувати традиції. Тому, не дивлячись на виступи Президента або будь-кого іншого, Верховна Рада має, як завжди, згадати всіх, хто віддав життя за нашу Батьківщину. Будь ласка.
Дякуємо за зауваження. Шановні колеги, на Погоджувальній раді ми домовились надати час до трьох хвилин для виступів. Що-що? Це ваша пропозиція зараз?
Шановні колеги, оголошується
Шановні колеги, а навіщо ви збільшували податки? Вам, в принципі, не можна гроші давати, тому що ви не вкрасти, не посторожити ці гроші. Ви забрали місцеве П Д Ф О. Ви забрали повністю місцеве П Д Ф О, а військове П Д Ф О, під шумок забрали ще П Д Ф О поліцейських, П Д Ф О ДСНСників і фактично обезкровили місцеву владу. Причому це зробили навіть не з питань економіки, а з питань того, щоб, не дай Боже, місцева влада краще вас не виглядала. І це насправді не важко, тому що краще вас виглядати – це невелике досягнення, це треба робити трошки більше, аніж нуль. Але ви забрали. Чому я так кажу, що ефективності від того, що ви забрали, нуль? Тому що за перші півроку ви з тих фактично отриманих ресурсів, які отримали в якості місцевого П Д Ф О, змогли використати лише сорок п'ять відсотків. І гроші у вас валяються. Просто валяються. Але ви не даєте можливість територіям відновлюватись. Наприклад, у Харкова ви забрали, я не втомлююсь повторювати, три і чотири мільярди гривень. У інших територій так само. А це території, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій. В Одесі, в Запоріжжі, в Харкові, в інших містах. А за великим рахунком в кожного міста сьогодні і маленького, і великого є проблеми, проблеми з фінансуванням, тому що ви своїм підняттям податків загнали людей за можай, вони закривають підприємства, звільняють людей або ведуть їх в тінь, і це призводить просто до негативних наслідків для всіх і для економіки держави в першу чергу.
Але давайте повернемось до ваших обіцянок. На початку повномасштабного вторгнення виступав президент і розповідав про те, що ніколи до кінця війни не будуть підніматися податки, навіть зменшив їх. І треба віддати належне в цій залі, і думаю, що не в цій залі, його підтримували в цьому, тому що це була логічна дія. Але як тільки перестало бути страшно, коли повилазили всі з бункерів і почали е, дивитися знову на потоки, як же вони повз них ідуть, почали займатися історією про підняття податків. Спочатку їх повернули до довоєнного рівня. Там сидів прем'єр-міністр і розповідав про те, що ми лише повертаємо, ми не піднімаємо, ну, людей за дурнів тримає, ми не піднімаємо, ми повертаємо до довоєнного рівня. Більше ніколи, як президент казав, зуб даю, ніколи цього не відбудеться. Але вірити прем'єру, уряду і Офісу президента – це собі не довіряти, і фактично зараз ви підняли податки вдруге. Незабаром ви будете піднімати Пе Де Ве. Незабаром ви, ми, ви хочете, згідно умов, які самі підписали з Міжнародним валютним фондом, переглянути подоходний налог, податок. І це теж призведе до серйозних ударів по українській економіці. На жаль, я впевнений, що це не принесе додаткових ресурсів до державного бюджету, але зробить все для того, щоб люди поїхали з цієї держави, хто це може зробити.
У той же час військові розповідають, як готували міста до оборони, і це жесть.
На початку року, двадцять четвертого, здавалося, до Покровська пф, п'ятдесят кілометрів. Місцева влада що робила? Вона проводила благоустрій міста, висаджувала троянди, робила фем, бруківку робила. Наші військові стояли, вони кажуть, капець, а що ви робите? Ну, ви що? І було єдине пояснення, що місцева влада хоче останній раз розпиляти бюджет міста Покровська от просто до нуля, от просто до копійки, до залізяки, а потім жодна контрольна установа ніколи не перевірить, чи були роботи зроблені, асфальтування, бетонування, благоустрій, бо воно все буде або зруйновано, або в окупації.
Єрмак тут розповідає, що корупція не впливає на оборону. Ну, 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 ну. Далі слова Чорновола. Сьогодні всі медіа розганяють заяву завгоспа, який без жодних наданих народом України повноважень фактично править державою. Яскравий приклад політичної корупції. Цитую дослівно та за офіційними повідомленнями пише Тарас Чорновіл. Не запрошений до нас до НАТО через корупцію в Україні. Це пошук причини для того, щоб цього не робити. Голова Офісу президента Єрмак. Корупція існує у всіх країнах. Головне, як сьогодні влада бореться, будує інститути, як бореться сьогодні з цією корупцією. Я не говорю, що це так і є, що ми це чуємо. Я говорю, якщо. Два тижні тому в офісі президента Єрмак з Зеленським приймав рівно вірно підданих борцунів та борцунок із громадського сектора. Ну, той про кого сеанс вилизування я тут уже писав, але зараз без своїх слів чітко За президентським сайтом про виступ головної борцукнині. Виконавча директорка Центру протидії корупції Дар'я Каленюк наголосила, що партнери не мають використовувати питання корупції як зручне виправдання позиції не запрошувати Україну в НАТО. Скажіть прямо, що ви боїтеся Росії. У вас є проблеми з корупцією, у нас є проблеми, але в нас є купа досягнень. Ми їдемо на захід і розказуємо. Подивіться, які ми реформи зробили. Закон про митницю і БЕБ ухвалили. Антикорупційні інституції працюють. Електронні декларації у вас такі є. Зовсім інакше все сприймається. Звичайно, є над чим працювати над інституціями. Їх треба будувати, сказала вона. Знайдіть хоч якусь різницю між словами головного корупціонера та головної антикорупціонерки країни. І у підсумку два питання. Коли у користувач влада та міністр пропаганди і культури Точицький звернеться до ЮНЕСКО з вимогою проголосити корупцію видатним надбанням культурної спадщини України та долучити її до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО нематеріальних, а видатних пам'яток. Як на цей хор корупціонерів разом з антикорупціонерами відреагують у НАТО та Є С і за скільки десятиліть, варіант століття, нам світитиме членство. Ну і дрібничка, О Т, Ц П К і надалі отримуватиме західні гранти, але тепер уже на виправдання і узаконення корупції. П С я колись дуже давно, на початку дев'яностих, трошки бавився у психолога-теоретика і навіть надсилав статейки в один німецький психологічний журнал, щось опублікували, а це відсіяли, а жаль. Я запропонував обґрунтування синдрому тоталітарної неадекватності. Так так саме отакого, коли одні від безкарності, інші від дуполиства остаточно втрачають зв'язок з реальністю, і політологія тут уже посила, тільки психіатрія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.